Вітаю, друзі! Я Вікторія. Сьогодні у нас двадцять восьме листопада двадцять четвертого року. В мене обрізка ремонтантної малини. Я хочу вам розказати, коли і яким чином обрізається ремонтантна малина. Строки обрізки ремонтантної малини – це пізня осінь, зима і рання весна до розпускання бруньок. Можна обрізати і у січні, і у лютому, і у березні, також наприкінці листопада. Чи можна обрізати ремонтантну малину після закінчення плодоношення, наприклад, у там, жовтні, на початку жовтня чи всередині жовтня? Ну, звичайно, можна, але це не дуже добре для цієї культури, тому що усі поживні речовини ще не встигнуть з листя, зі стебла піти у коріння. І на наступний рік вона буде, ну, досить ослабленою. Тому треба обрізати малину вже після перших добрячих приморозків, можливо, і морозів, коли усі поживні речовини зі стовбура вже підуть у коріння. То з обрізкою поспішати не потрібно, можна і ранньою весною обрізати її, якщо не дозволяє погода. Тепер, як вона обрізається? Для того, щоб розуміти, як обрізати ремонтантну малину, треба знати, що ремонтантна малина – це культура, яка плодоносить на пагонах першого року, тобто поточного року. Це ті пагони, які навесні з коріння, з бруньок виходять і настає плодоношення десь у серпні, а то може і в вересні, тобто вона досить пізно плодоносить. Також вона плодоносить на пагонах другого року, тобто оці пагони, які в цьому році відплодоносили, якщо ми лишимо їх на наступний рік, вони також будуть плодоносити. Плодоношення на пагонах оцих, на пагонах другого року наступить значно раніше, десь у наприкінці червня вже починається перша ягода. Якщо люди вирощують, фермери вирощують малину на продаж, і саме ремонтантну малину, то вони її повністю видаляють, усі пагони під корінь видаляються зимою або ранньою весною, тому що таким чином, якщо ми прибираємо повністю всі пагони, врожай буде значно рясніше. Я не вирощую малину на продаж, я вирощую її для споживання нашою родиною, і мені важливо, щоб в мене було довге плодоношення. Тобто наприкінці червня я хочу отримати врожай ранньої малини, з оцієї на пагонах другого року, а потім в серпні, вересні ще отримувати врожай на пагонах того року, в якому я буду збирати, тобто на пагонах першого року. Для мене не важливо, щоб цей врожай був одночасний, дуже рясний. Я цією обрізкою, якою я пропоную вам, хочу якби розширити по, по строку отримання ягід. Тобто на пагонах другого року я от буду отримувати врожай з червня і до серпня, а в серпні вже почнеться плодоношення на пагонах першого року. Від того, які цілі ви перед собою ставите, і буде обрізка ремонтантної малини. В мене ремонтантна малина росте таким рядовим способом в два ряди. Той ряд, який до забора, я повністю видалила, там ще не дорізала до кінця. Тут буде в мене пізній врожай малини на пагонах першого року, а той, що ближче до доріжки, я лишаю декілька самих потужних пагонів для плодоношення, для раннього плодоношення, починаючи з червня місяця. Вам обирати, чи повністю обрізати малину, якщо ви хочете отримати один, але великий врожай, або обрізати ось таким чином, лишаючи декілька пагонів на один кущ для раннього плодоношення. Ну, я вам покажу обрізку саме для раннього плодоношення. Ось дуже такий потужний кущ, ви бачите, скільки тут залишків плодоножок, скільки, яке тут було рясне плодоношення. На цьому кущі дуже багато пагонів. На один кущ я лишаю десь десять-дванадцять пагонів для плодоношення. Ну, а всі інші вириваю ще влітку. Тут я буду обрізати повністю усі пагони максимально до землі, щоб не лишилися там бокові бруньки. І обираю декілька таких потужних, самих потужних пагонів. Ну, цей можна лишити, але він буде заважати один одному. Лишу тільки оцей. І тут ми на ньому обрізаємо, ось дивіться, лишаючи ці бруньки, які ще будуть плодоносити у наступному сезоні. Ця брунька вже використана, тут була плодушка, ось по ній я і буду обрізати. І ось цього пагона з усіх бокових бруньок підуть гілки на плодоношення. Так само і тут. Ось пагін, ось уже було плодоношення, його можна обрізати ось так, якщо я його лишу. І так на кущі ми лишаємо два пагона. Ось гарний пагін, тут він Вищий, я його отак обріжу, і оцей я лишу на плодоношення, а усі інші я повирізаю. Один-два пагона можна лишити на кущ. Оставляючи пагони на, на отаке раннє плодоношення, треба ще дивитися, щоб ці пагони були здорові. Якщо ми бачимо ось такий пагін з якимось захворюванням, бачите, розширення таке, або з такими язвами, хворобами, ці пагони ми обов'язково видаляємо, ми їх не лишаємо. Така обрізка на таке подвійне плодоношення на раннє і пізнє, воно, вона ще передбачає те, що от коли оці пагони другого року відплодоносять у червні і там десь у середині серпня, вони починають всихати, і їх влітку треба буде видалити повністю по землі і чекати плодоношення наступного, наступного на пагонах першого року. Чи буде виснажуватися кущ від такого подвійного плодоношення? Ну, звичайно, так, навантаження на кущ буде велике. Тому я й кажу, що на одному кущі, на ось таке раннє плодоношення, можна лишати один, максимум два пагони. Це перше. І друге, ремонтантну малину, як і ремонтантну полуницю та інші ягідні культури, треба добре підживлювати протягом усього сезону, тому що, ну, дійсно ремонтантні сорти, вони і були створені на таке потужне рясне плодоношення, тому і догляд за ними також особливий. Також, роблячи таку обрізку, треба буде вже на наступний сезон, весною, коли ви будете нормувати пагони на малині, враховувати і ці пагони також. Тобто, якщо на погонний метр або на кущ ви лишаєте там якусь сталу кількість пагонів, для того, щоб вони були сильні, добре плодоносили, то і ці пагони ми враховуємо також. Тому і у цього виснаження куща не буде. Це літо було дуже важке для малини, в тому числі, тому що це культура, яка дуже любить вологу і потребує такого сильного поливу. Була засуха, страшенна спека. І є кущі, які, ну ось бачите, не наростили вони гарних пагонів. Тут і нічого лишати. Тут треба видаляти, однозначно дати їй відпочити, відновитися. І з весни, і з осені вже ми внесли підживлення під зиму наприкінці жовтня. Це, це були фосфорно-калійні добрива або попіл, а починаючи з весни підживлювати її постійно або мінеральними добривами, якщо ви використовуєте, або ну, органічними добривами. В мене кури, і в мене все підживлення – це попіл і курник. Також, лишаючи пагони на от таке раннє плодоношення, на пагонах другого року, треба ще враховувати сортність малини. В мене це Полана, вона низькоросла, і ось два потужних таких гарних пагона, але в них плодоношення було ось тут, дивіться. Оце треба видалити, а оце можна лишити. Якщо я лишу, то будуть бруньки ось ці, підуть бокові пагони, і плодоношення буде майже на землі. Тому такі коротенькі пагони я також вирізаю і не рекомендую їх лишати. Ну, оцей, може, лишу один, да, що він біля доріжки. А так обираємо ті пагони, які будуть плодоносити трохи вище. На високорослих сортах ремонтантної малини така обрізка робиться взагалі без проблем. Це в мене Гулівер, да? О, Петро співає. Тут, дивіться, тут у мій зріст я лишила пагони для оцього раннього плодоношення. Обрізку закінчила, зробила сьогодні дві добрі справи і для своєї малини, і, сподіваюся, для вас. Цю купу обрізок, це все піде у дробилку. Про дробилку я знімала відео, залишу посилання під цим відео. Класна штука, не нарадуюсь. Від вас чекаю коментарі та вподобайки. Також підписуйтесь на мій канал, тому що про малину буде ще продовження. Навесні буду знімати свої підживлення і ремонтантної малини, та інших культур. Усім бажаю тихих днів, гарного настрою, впевненості у завтрашньому дні. На все добре, па-па.